Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді лабораторний блок живлення G V D A S P S H тридцять десять. Ось такі коробочці у нас зберігаються на складі. Замовити цей товар ви можете також за промокодом, який бачите зараз на екрані. Зараз детальніше дивимось комплектацію. Коробочку я вже відкрила. Дуже міцний картон. Так, ось така вкладка. Ось така брошурка. Так, і така вкладочка. Бачимо надійно запакований сам блок в поролоні. Так, кабель живлення дуже міцний виглядає. Ось така вилочка. Так, і сам вхід. Так, і пара проводів з крокодиловими затискачами. Так, ось так. Так, і сам лабораторний блок. Зараз подивимося його детальніше. Так, ось і вже сам блок. Я вже його підключила до живлення. Він має різноманітні захисні функції, захист від перевантажень по струму, захист від перегріву, від перевантажень по потужності. Так, тут збоку бачимо такі отвори. Також в ньому є інтелектуальний вентилятор, який забезпечує ефективне відведення тепла, коли це потрібно. Так, вмикаємо. Тут кнопочка «Вімкнути-вимкнути». Як бачимо, високоточний світлодіодний цифровий дисплей. Дуже чітко видно всі цифри. Поза камерою вони не мерехкотять. Тут різні регулятори. Три входи. Ось ще один. Замовити даний лабораторний блок ви можете в нас на сайті. Посилання буде нижче в описі під відео. Також можете скористатися промокодом, який бачите зараз на екрані.